Літня спека та часті різкі зміни погоди сильно впливають на здоров'я та самопочуття людей. У такі періоди частішають випадки серцево-судинних захворювань, зокрема і інфарктів. В Білій Церкві, на жаль, склалася ситуація, коли чи не всі хворі з інфарктами направляються на термінове лікування у столицю.
Зараз інфаркти дуже часті і помолодшали. М, Дуже багато поступає таких хворих, молодих людей, які потребують е, ці- ну, цієї операції. І не всіх, на жаль, не всіх е, довозять до Києва.
Для того, щоб врятувати містян тут, в Білій Церкві, лікарня номер один потребує ангіограф. Це досить дороговартісне обладнання, однак воно справді рятує життя.
дві тисячі чотирнадцятого року по двадцятий рік у нас існував, е, був ангіограф, він працював, е, у нас е, ми лікували хворих, кардіологічних хворих, і м, з двадцятого року перестало працювати це відділення. По якій причині, ми не можемо сказати, це м, питання до адміністрації. На даний момент, на даний час нам дуже потрібний цей апарат, який буде рятувати кардіологічних хворих.
Аби таке вкрай необхідне обладнання з'явилося в лікарні, необхідно виділити кошти на його купівлю із міського бюджету. Депутати фракції Миколи Бабенка навіть підготували відповідний проєкт рішення, однак його не розглядали навіть на передсесійних комісіях.
Був підготовлений відповідний проєкт рішення, але представники міської влади зробили все, щоб дане питання не потрапило на сесію взагалі. Питання не потрапило не тільки на сесію, воно навіть не потрапило на депутатські комісії. Чому так сталося? Ми маємо відповідь. Ангіограф – це високовартісне обладнання, і для його купівлі необхідно знімати кошти з інших напрямків, таких як благоустрій, дороги, озеленення. Саме на благоустроях та озелененнях йде тотальне розкрадання міського бюджету. Тому і роблять все можливе та неможливе, щоб питання не дійшло навіть до сесійної зали.
Як пояснює народний депутат Микола Бабенко, ангіограф для лікарні номер один – це не лише врятовані життя, але й в перспективі збережені особисті кошти білоцерківців та кошти місцевого бюджету.
Якщо перша лікарня буде мати ангіограф, це автоматично дозволить першій лікарні отримувати значні додаткові кошти від Національної служби охорони здоров'я. Хочу підкреслити, що ці значні кошти лікарня буде отримувати вже не з міського бюджету, а з державного. Це, в свою чергу, дозволить платити більшу заробітну плату медсестрам, санітаркам, лікарям. Потім з кожної заробітної плати стягується податок, який йде напряму до міського бюджету і який, відповідно, починає збільшуватись.
Простими словами, пропонується наступне: купити за кошти міського бюджету обладнання, яке дозволить не тільки рятувати безцінні життя білоцерківців, але й зменшить навантаження на бюджети родин, дозволить збільшити фінансування лікарні за рахунок держави і в подальшому збільшить міський бюджет.
Варто зазначити, що місцевій владі нещодавно досить сильно пощастило, адже вона отримала ангіограф для лікарні Сімашко безкоштовно. Місцевим чиновникам потрібно було лише відремонтувати приміщення для його розміщення. На це влада виділила кошти в сумі майже сімнадцять мільйонів гривень. До того ж, із місцевого бюджету було виділено двісті тисяч на здійснення технічного нагляду за ремонтом та майже сімдесят дві тисячі для здійснення авторського нагляду за цими ж роботами. Площа ремонту сягає чотириста квадратних метрів, тобто вартість робіт більше сорока тисяч гривень за квадратний метр. Однак одним таким ангіографом всіх проблем не вирішити, кажуть медики.
Значить, у нас в другій лікарні ангіограф, який передали з Всесвітнього банку, це закупівля була, на другу міську лікарню. Значить, там працювати будуть на ньому лікарі-нейрохірурги, так як будуть працювати з судинами головного мозку. А в кардіологічне відділення в нашій, нашій лікарні міській нам треба для кардіологічних хворих, які будуть поступати до нас у відділення з інфарктами.
Відтак для хворих на інсульти допомогу зможуть надавати в лікарні номер два, а от пацієнтам із інфарктами доводиться їхати у столицю.
Відповідно до лікувальних протоколів, стентування має проводитись у перші дві години контакту пацієнта з медичним персоналом. Тобто з часу, коли швидка прибула до хворого, має пройти не більше двох годин до моменту проведення операції. В першій лікарні є все для проведення подібних операцій. Є досвідчені фахівці, є обладнані приміщення. Крім того, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий рік там був і ангіограф. Однак вже декілька років жителі міста мають сподіватися на те, що ні у кого з близьких інфаркту не буде. А якщо він і станеться, то вдасться швидко довести хворого до Києва.
Однак місцева влада вирішила поки не витрачати кошти платників податків на дане обладнання. Та все ж депутати фракції «Біла Церква разом» планують добиватися купівлі ангіографа в першу лікарню.
Ми знову будемо готувати дане питання на наступну сесію. Найближчим часом ми підготовимо форму колективного звернення на міського голову та міських депутатів з вимогою купити ангіограф першій лікарні. Закликаємо білоцерківців чинити тиск на місцеву владу. Ми, в свою чергу, будемо відслідковувати, хто з чиновників та депутатів в протизаконний спосіб робить все для того, щоб дане питання не розглядалося. В цілому мене дивує позиція деяких особистостей. Ви справді думаєте, що інфаркт станеться не з вами або не з вашими близькими?
Пам'ятайте, ця біда може статися з кожним. Тому давайте діяти разом.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».